Ну, я взагалі з Анатолієм Криволапом давно співпрацюю, і ми зробили більше 10 виставкових проєктів, і всі його музейні проєкти. І останній з його проєктів, де він приймав участь, це був український авангард поповнення колекції, еволюція українського авангарду, там, де Анатолій презентував дві великі, великі абстрактні роботи, які якраз і написані в авангардному напрямку. Так от, в цьому проєкті тут поєднуються проекти останніх років його. Наприклад, в «Великій сімки» були включені тільки авангардні роботи, тобто абстракція. Було два проєкти, присвячені розписам у селі Липівка Макарівського району Київської області для храму Покрова. А після останнього проєкту, присвяченого розписів храму, його надихнули ці роботи, бо розписи закінчені, і він вирішив попрацювати в стилі ікони, коли він раніше нічого цього не робив. Так оцей проєкт і є компіляцією цих двох нібито напрямків, які не можна змішати. Але унікальна техніка, в якій працює Анатолій, а це техніка повної свободи, чистого кольору, постійних експериментів, дозволило поєднати його чудові нові ікони, які ніхто ніколи не бачив, і абстрактний живопис. І тут представлені роботи, які теж майже всі ніхто ніколи не бачив. Анатолій Криволап належить до найбільш потужного художнього об'єднання, яке створилося у 92-му році, «Живописний заповідник». І він якраз це перша група художників, яка повернулася до авангарду класичного і повернулася не просто, а обличчям. І 10 років вони разом працювали, і всі ці роботи, які в цьому залі представлені, вони майже всі написані в той золотий період живописного заповіднику. Ну, тому і назва така «Першообрази», першообрази як образи ікони, а одні з перших робот в авангардному напрямку, тобто в абстрактному живописі.
Позиціонуванні діяльності нашої інституції для мене важливо показувати не тільки актуальне, сучасне молодіжне мистецтво. Я вважаю, що дуже важливо звертатися до свого коріння, до історій, першообразів, витоків. І тому ми часто робимо проекти відомих, визнаних художників. Нам цікаво досліджувати їх історію, досліджувати їх творчість. І ми робимо молодіжні проекти, де дозволяємо і співпрацюємо з молодими авторами. Співпрацюючи з митцями, скажімо, більш поважного віку, я зрозуміла, що їм є що сказати, що вони важливі і що вони дійсно є для багатьох молодих митців тим першим джерелом, яке варто розглянути, показати і дослідити їх мистецтво. Але що важливо в М17, що окрім кольору самих робіт, ми додали ще колір у сам простір. І це була ідея Анатолія. Таким чином, Криволап привніс своє мистецтво не тільки в своїх роботах, а і в цілому в простір М17.
Ідея проекту дуже проста. Вона народилася відразу, тому що я впродовж року працював над дослідженням про живописний заповідник, співпрацював з Анатолієм. І, звісно, абстрактні роботи, над якими він активно працював впродовж 20 років, кінець 80-х, початок нульових. Це, власне, той період, який мене цікавить, який мені імпонує, який мені, я рахую, один із найбільш виразних, найбільш потужних творчості Анатолія. А ікона виникла після відвідин церкви в селі Липівка Макарівського району, куди ми поїхали разом восени минулого року. Звісно, всі бачили ці роботи в Лаврі перед показ, перед тим, як монтували їх у церкві, але там вони справляють дуже потужне враження, неймовірне враження, хоча і ще в арештуванні церкви, але тим не менше можна побачити, що це не просто церква, а, як Анатолій називає, арт-об'єкт.
І я переконаний, з часом це буде місце, куди будуть їхати відвідувачі, шанувальники мистецтва, художники, для того, щоб побачити цю подію, цю велику роботу, значну роботу, над якою він працював близько 10 років. Отже, абстракція, ікона, на перший погляд, речі несумісні, але це тільки на перший погляд, тому що насправді вони, якщо не тотожні, то в своїй глибинній сутності вони дуже близькі одне до одної, тому що ікона насправді абстрактна. Як пишуть богослови, що це не зображення Бога, а лише спроба спрямувати до першообразу, до візуального першообразу, вишнього першообразу. Тобто те, чого ми не можемо взагалі уявити, а не те, що навіть осягнути. І навіть можна порівняти, яким чином перші початки ікони – це середньовіччя, після реалізму античної доби з'явилася ікона, власне, яка відійшла і від перспективи, і від об'єму, і від індивідуальних зображень людей, облич, і схематичний одяг, і німби. Тобто суцільна абстракція, суцільна умовність. В той час, як абстракція іконна. І перший на це вказав неймовірно потужно, це Казимир Малевич, коли на початку минулого століття помістив чорний квадрат у червоний кут, так званий червоний кут. Тобто він урівняв образ, ікону і абстракцію. Більше того, в українській мові ікону називають образом, образами. Тобто тут з'єдналися всі три компоненти цього проєкту. І ікона, вірніше, абстракція Криволапа – це теж те, чого ми не бачимо, те, чого не бачить звичайний глядач, людина як така, це уява художника, це нова реальність, яку він створює паралельно з тою видимою.
Ці роботи, які представлені на стінах, на червоних і на синих, це роботи десь 86-го, 93-го років. Тобто це був пошук в абстракції. Ця робота, це вже був 2008 рік, це єдина робота, яка була після. Тобто всі ті роботи, які вже мене знають, полоси, інші робив, і я їх не виставляв. Я виставив якби хід пошуку в абстракції. Тут якась після розпису церкви залишились якісь враження, і я зробив імпровізацію ікон ангелів. Ну і там наверху є маленькі етюди, з яких, власне, все і починалося. Тобто десь три етапи. За виключенням ще того ж, яке ми знаємо, з великими пейзажами, з великими абстракціями. Тут треба прослідковувати хід думки, хід пошуку, хід структури і так далі.
Коли ми говоримо з вами про значимість того чи іншого покоління, мистецького покоління, покоління митців, нам важливо пам'ятати, що саме вони інколи стають єдиними адекватними свідками епохи. Вони єдині, хто формулюють і формують оці рефлексії, візії буття, які нам недоступні. І відбувається так, що ми потім дивимося на цей час вже їх очима. От Анатолій Криволап – людина, яка сформувала візії цілого покоління, візії дуже непростого часу. Попри те, що це ніби не фігуративне мистецтво, попри те, що це абстрактне мистецтво, це все одно рефлексія буття. Це візія того, що відбувалося з нами на переломі всіх епох, всіх століть, в часи руйнації імперії, формування незалежності, ідентичності, формування, власне, української унікальної культури, свого власного я. Тому мені здається, що це великий живопис, це великий художник, великий митець. Виставка неймовірна, і для мене дуже важливо поєднання іконописної традиції і традиції абстрактної – це про одне і те ж. Це тільки різні мови. Різною мовою митець говорить з нами про любов, вірність, зраду, жертву, про те, що є в тебе і чого в тебе немає. І от мені здається, що це дуже хороша і продуктивна задача поєднати такі різні художні мови.